Ярий і озимий часник садять в різний час, однак незалежно від того, робиться це навесні або восени, грядку під посадку необхідно підготувати завчасно. Вибір місця для грядки часнику. Найкраще часник розвивається і нарощує великі головки на відкритих і сонячних ділянках, розташованих на невеликій височині і не підтоплюються дощовими і талими водами у низинах і в вогкості, а також в затінених місцях під деревами, біля стін будівель та ін. Ця культура росте погано. Для пряного овоча найбільше підійдуть добре дренованих пухкі і легкі суглинні ґрунту, кислотність яких нейтральна і дуже слабо кисла. Облаштовуючи грядку, необхідно пам'ятати, що часник неважливо росте після всіх цибулевих, морквини, картоплі, редиски, ріпи та ін. Врожайність істотно підвищується, якщо до цього там росли бобові, гарбузове сидерати, будь-яка капуста, баклажани, зелень. Не можна садити часник на одному і тому ж місці кілька років поспіль. Повертати його назад можна не раніше, ніж через три-чотири роки. Оптимальні терміни підготовки грядки. Місце для подзимної посадки часнику готують приблизно за три-чотири тижні до передбачуваного дня проведення посадочних робіт, тому як земля на грядці повинна трохи осісти і злежатися, інакше зубчики підуть далеко в ґрунт. Орієнтовні терміни по регіонах. Середня смуга, включаючи Підмосков'ї, починаючи з останньої серпневої декади і протягом усього вересня, північні широти, з другої половини серпня і до другої половини вересня, південні області. З початку жовтня аж до листопада підготовка ділянки для весняного розміщення ярого часнику не має настільки строгих часових рамок. Займатися цим можна в будь-якому осінньому місяці, поки земля ще не замерзла. Місце під озимий часник ярої ніколи не саджу, готую зазвичай на початку серпня, коли привожу в порядок полуничну плантацію і викидаю старі кущі. Абсолютно нічого страшного, якщо грядка постоїть порожня довше. Осіння підготовка ґрунту під часник. Вибрану ділянку спочатку перекопують на багнет лопати, не забуваючи вибирати кореневища бур'янів, і відразу ж додають добрива з розрахунку на кожен два, компост садовий або перегній, вісім дев'ять к, золу деревну нуль два нуль двадцять п'ять к, калій сірчанокислий один п'ять двадцять і суперфосфат три нуль тридцять п'ять або монофосфат калію чотири п'ять п'ятдесят. Для ярого часнику вносяться підгодівлі дещо відрізняються. Суперфосфат чотири п'ять п'ятдесят, компост або перегній, відро, зола один нуль нуль сто п'ятдесят, сечовина один нуль п'ятнадцять. На закислених ґрунтах необхідно внести вапнопушинку або доломітове борошно. Надто важкі глинисті ґрунти полегшують торфом і піском шість і вісім хнам два, пісковики структурують торф'яною крихтою і суглинним субстратом п'ять і шість нам два, болотисті торф'яні ґрунти покращують піском і суглинком один нуль і вісім хнам два. Подальша підготовка грядки до посадки. Під часник формують досить високу грядку один два п'ятнадцять сантиметрів довільної довжини і шириною близько нуль вісім один приблизно за п'ять-сім днів до висадки озимого різновиду ґрунт знезаражують протоку розчином будь-якого з препаратів, витрата нам два п'ять л, бордоської суміші три, перманганату калію один гналітр, мідного купоросу три-чотири, фунгіциду акробат та паста ін розводять згідно з інструкцією. Після проведення знезаражувальних заходів ділянку потрібно прикрити поліетиленовою плівкою до дня висадки. Під ярий часник ґрунт бажано мульчувати шаром в два-три сантиметри зі скошеної трави, перегною, порубаної бадилля, буряка або моркви, компосту, торфу та ін. Мульча вбереже землю від студених висушують зимових вітрів і збереже вологу, щоб підготовлену грядку не розмило дощами і талими весняними водами, її краще вкрити до весни поліетиленом. Відео готуємо грядку під часник. Часник, висаджений на правильно підготовлену і добре заправлену грядку, віддячить щедрим урожаєм великих головок корисного пряного овоча в майбутньому сезоні.